Дашка, салют, це я, подруга твоя.
О, Елка.
Чмоки, чмоки. Ти телек дивишся?
Ні, а чо там?
Там такого мужчину показували, генерала, у такому костюмчику кльовому, з фіндіклюшками усякими, з вісюльками і в кашкетику з козирком.
Та ти чо? Вау!
Дашка, він таке казав, що з такими подіями в країні в армію набирають, Україну захищати.
О, Елка, а давай і ми підемо в Збройні сили.
Угу. Давай.
Ой. Під... О.
Слухай, а пінюар свій брати? Чи там видадуть? Я, напевно, свій візьму, бо у них брезентові.
О, а цікаво, а кирзові чоботи рожевого кольору у них є на підборах?
Ой, не знаю.
А ти знаєш, що в армії всі голять?
Зрозуміло, ноги голять.
Ні, голови.
Голови? Ти що? Якщо мені голову поголять, то на що я бігуді буду накручувати? Це облом.
Уявляєш, прокидаємося ми зранку в казармі, а командир підх- пі- підходить до нас з кавою в постіль і говорить: дівчата, вибачайте, ну вже полудень, а в четвертій годині в нас атака.
Угу. Ой, а генерал Млинчиків напік і питає, з чим будете, з вареничком чи сметанкою?
І тут в кімнату ходить маршал і каже: нафіг цю битву, дівчонки, пойдемо по бутіках прошвирнемося.
Ай. Угу. Ой, Дашка, красота! Будемо з тобою траншеї рити. Я це не подумала, як ці хлопці, ну, що в полосатих майках, що на воді траншеї риють, називаються.
Жоржик казав, чи матраси, чи матроси, це неважливо. Це ж каторжний труд. У воді траншеї рити. Розкопав – вода, знову розкопав і знову вода. Це капець.
Так, скільки в світі тупості.
Угу. Ти знаєш, що на кордоні з собаками служать?
Ой-ой-ой, а можна я свою кішечку візьму? Вона у мене всі команди знає. Кісь-кісь, брись-брись.
Ні, на війну багато брати не треба, треба брати саме необхідне.
М. Тоді я візьму трильяж і багато-багато тонального крему.
А я свого Жоржика візьму.
Ти що, тупа? Там чоловіків як горобців на дереві.
А, а ти знаєш, як в армію потрапити? Може, на сто дев'ять подзвонити і взнати номер військової частини?
Е, Дашка, яка ти розумна.
Алло, це довідкова? Мені терміново треба номер військової частини. Ми з Елкою в армію йдемо служити. Яка Глеваха? Я кажу, номер військової частини. Ну тупа, блін. Каже, зараз самі з Глевахи приїдуть.
Ой, Дашка, самі знаємо. Я вже військову справу почала вивчати. На, ось, питай мене про армію.
Що таке рукопашная?
Ну, рукопашна є, це коли тебе якийсь паша руками обнімає.
Війська швидкого реагування.
Дашка, є чоловіки в'ялі, інфантильні, а ці швидко реагують. В щічку чмокнув, квіти в зуби роздягнувся і все це за три секунди.
А що таке бреющий польот?
М, ну, це летить льотчик і на ходу голиться, бо дома не встиг.
Йо-моє, це ж у них, мабуть, всі ноги в шрамах.
Дашка, а давай я тебе запитаю, ти ж у нас не тупа. От скажи мені, будь ласка, що таке рота?
Ні. Ну, рота під носом.
А мій пупсик казав, що в роту сто п'ятдесят вояків входить.
У роту входить язик і зуби.
М. Дашка, уявляєш, сидимо з тобою в окопі, робимо манікюр і педикюрчик, і підходить до нас командир і каже: дівчата, ходімо, будь ласка, в атаку на ворога.
Ой.
А ми йому: сонце ти моє, ти що, не бачиш, у нас ще лак не просох. Піди, скажи ворогам, хай почекають хвилин сорок.
Ой. А ти знаєш, що в армії є кінні війська? Стоїть кінь в шинелі, в картузі і чотири чобота, і копитом честь віддає. А ви прикольно.
Підемо, а давай підемо в танк служити, заткнем дуло, щоб не дуло.
Фу, там гусениць. Я гусениць боюсь і гидую.
М. А бувають танки без гусениць? Ні, мабуть, не бувають. Це що? Всі танки червиві? М. О, я ж забула, я у військкоматі була.
Ну і чо там?
Заходжу в кабінет, сидить парніша, років шістдесят.
Ой.
Я йому кажу: зайчику, як мені потрапити у Збройні сили?
А він чо?
А він кричить: Звідси кроком руш.
Ну ти ж пройшлася, як я тебе вчила, походкою легкою от бедра.
Я то пройшлася, а він кричить: тягни носок.
Який носок? Ти носки взагалі не носиш.
Я то ж їх не ношу, я почала стягувати з нього. Один стягла, а він кричить: теж мені кутузок.
Який кутузов, бойове ранення? Це жінка око вибила.
Да, мій теж каже, що в нього шрам на щоці, це він на полювання ходив на вепра. Знаю я того вепра, з нами в квартирі живе, я його мамою свекрухою називаю.
А,
Я ж не доказала, той у військкоматі каже, що йому на батарею треба.
а, а як він не виявляє, на батареї цій їздить?
Я стала, зайшла, дивлюсь в кабінеті, в нього батарея страшна, брудна, фарба облізла, мабуть, багато їздить на ній.
Ну, а батарея де? Ти її під вікном припаркувала?
Я вилізла на ту батарею, почала чекати, коли ми поїдемо.
Ой.
А вона, бліндажка, гаряча, як рвонула і до тебе на батареї.
Ой. А ти що? Де ти її діла?
Під вікном димить ще, швидко збирайся, поїдемо Україну захищати. Хлопці, запам'ятайте, з такими вояками, як ми, можете спати спокійно.
Спокійно.